Варіант «вийшов на пенсію, сиди вдома» цих жінок не влаштовує. Щотижня вони полишають домашні клопоти і поспішають на заняття в обласну бібліотеку імені Дмитра Чижевського. У фоє жінки обмінюються різними новинами, а потім ідуть в інтернет-центр. Ось тут пенсіонерів і навчають працювати за комп'ютером. Спочатку повторення вивченого на минулому занятті.
Минулої п'ятниці ми проводили, це базовий комп'ютер був, це така початкова, так, сходинка. Сьогодні вже у нас буде пошук в інтернет.
Тривають такі заняття 3 години. У групі 13-15 чоловік. До кожного індивідуальний підхід.
Правая клавиша – это дополнительная, это возможность работать с функциями дополнительно.
До занять пенсіонери ставляться відповідально, зазначає Ірина Кучеренко.
Слухняні, вони уважні, вони поважні і вони дуже мають таку нагоду всьому навчитися.
До старанних учнів належить і Раїса Іванівна. Оволодіти азами комп'ютерної грамоти мріяла давно, а тут така нагода.
Я вот приезжаю в Киев к своему внуку, говорю: Алеша, вот покажи мне. А, бабуль, мне некогда, то все, давай потом. А мне так хочется вот в одноклассники залезть, в земляки, вот так хочется поискать кого-то.
Каже, наука дається важкувато, але дечого жінка вже навчилася.
Я вот уже даже загорелась, я буду покупать себе компьютер. Это однозначно. Я буду в интернет заходить, я буду общаться.
А от пані Зоя до занять залучила і свого чоловіка. Тепер разом освоюють комп'ютерну грамоту.
Молодежь сейчас этим занимается все, а мы отстали вроде от них, решили понятия иметь об этом.
Те, що вчитися ніколи не пізно, у свої 76 доводить Олена Іванівна.
Зразу було важко, поки я не опанувала. Я свободно пользуюсь Яндексом.
Сюди прийшла, аби покращити навички роботи з комп'ютером.
Я прийшла сюди для того, для зв'язку з дітьми. Вони в мене за границею, діти. Ну і всі мої знайомі знаходяться там, де їх треба доставати комп'ютером.
А ще такі заходи – це унікальна можливість корисно і приємно провести час, зазначають пенсіонери. Адже проект передбачає і інші освітні та культурні програми – лекції, тренінги, зустрічі та екскурсії. Хоч спрямований він саме на підвищення якості життя жінок літнього віку, чоловікам теж не відмовляють. Ірина Дідушева, Анатолій Басистий. День за днем.